Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, чи варто вам проявитися в його життя. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласка, розклади є загальними, в кого як резонує, будь ласка, пишіть в коментарях. Чи варто вам проявлятися до загаданої людини першою? Поїхали. Щось вилітає прямо, вже щось вилітає. Вже щось вилітає в нас. Мовчання. Зараз мовчання у вас, стоїте на конкретній паузі, бо це що таке? Карти будуть говорити, мабуть. Угу. Ну, це треугольничок виходить. Тут виходить більше всього, виходить як трикутник. А може бути, знаєте, старша жінка. Старша жінка — це може бути мама, сестра, яка перекриває. Можуть бути ще родинні зв'язки. Ладно, зараз будемо дивитися, чи варто вам проявитися і що у вас там відбувається. Добре? Давайте будемо дивитися. Так, ой, дуже вас тяне. Вас так наскільки тяне, не знаю. Більше всього, дівчата, не які призиви робите, хлопці. Чи десь визиваєте, десь звертаєтеся, е, прямо втомилася, іди вже до мене, я не можу. І ви, знаєте, навіть буває себе відчуваєте, що це людина ваша по долі. От мені, я не можу без нього. Все, я без нього просто не можу. Ви хочете воссоєдинення, ви хочете воссоєдинення, ви хочете, знаєте як, ви хочете повернути, повернутися в минуле, в те, що у вас було, вроді би і гармонія, і баланс був, і вложувалися, якісь мрії, плани, десь стремлення, щось нове, ішли з людиною. Рухнуло, рухнуло в один момент. І більше всього тут таке зв'язано щось буде з луною, як людина після якоїсь фази луни просто змінилася і почала від вас відмовлятися. А тут жінка, бачите, от чого я казала, трикутник вийшов. Тут жінка, яка нанесла вам удар. Нанесла удар. Неожиданно для вас. На даний момент являється сильним ворогом в вашому житті. І ви це знаєте. Це не то, що вам людина якась ця незнайома. Ні, ця людина знайома. Ви знаєте, хто вона, що вона, чим вона займається. Людина також десь, може, дивиться, звертається до людей, але людину зводили. Зводили саме вас. Ох, які сльози, які мечі, як неожиданно. Ладно, давайте будемо дивитися, чи варто вам проявитися першою. Чи варто? Ні, не варто.
Ні, не варто. Навіть не думайте. Навіть не думайте, чекайте. Ви вже багато чекаєте, да? Можна було би з другої сторони вже закритися, піти в нове, але мені нічого не цікаво. Мене тяне саме до цієї людини. Я не хочу іншого. Я готова чекати стільки, скільки треба. Дуже довго чекаєте, насправді, дуже довго чекаєте. Але чи вам варто проявитися? Ні, вам треба трішки почекати. Почекати, поясню для чого. Оця дама, яка зробила вам розрушення, получить удар. Удар получить від вас і дуже сильний. Поясню, ту роботу, яку ви робили, чи ви з мастером працювали, чи може ви самі просили, да, там молилися, десь до храму ходили. Я вам скажу, вас почули. Вас, хорошенькі мої, почули, і ця людина понесе дуже сильне наказання. Дуже сильне наказання. Він сам прийде до вас. Він до вас прийде сам. Якщо ви до нього проявитеся, він від вас тільки буде закриватися. Він буде закриватися, опять цей негатив, до неї буде тягнутися, від вас закриватися, і, знаєте, оцей холод ви відчуєте. Не потрібно. Він за вас думає. І більше скажу того, навіть, знаєте, в снах ви якось являєтесь для нього. От людина в останній час почала прямо мріяти, мріяти вами. Ви тут його вроді би і чекаєте, да, ти тільки прийди. <laughs> Так смішно, звісно, капець, ну чесно смішно. Ви його чекаєте, а він там про вас мріє. Та прийди вже, да, та й не морочи голови, та вже якось сядемо, поспілкуємося і щось вирішимо. Ця дама, ця дама, яка розрушила, понесе дуже сильне наказання. Дуже сильне наказання. Ви перші не проявляєтеся. Чи проявиться він до вас перший? А ну подивимося ще раз, да? Чи прояв... Звісно, проявиться. Дивіться, які він має до вас сильні почуття. Сильні почуття, ця людина, знаєте, він просто розуміє. Він розуміє те, що ви нікуди від нього не дінетеся. Йому треба трішки часу. Ну він прийде. Трішки часу. Першої не проявляйтесь, бо будете мати удар від нього. Ще зачекайте. Я розумію вас, що ви довго чекаєте, але першою не потрібно проявлятись. Він сам прийде. Він багато ще вам на що відкриє очі. Отакий у нас сьогодні був розклад. Я, звісно, трішки в шоці, дівчата. З цього всього там він мріє, ви чекаєте. Ну, таке запутана ситуація. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня, до побачення.